Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про лободу, корисні властивості і протипоказання. Лобода садова – один з найпоширеніших бур'янів. Справедливості заради слід визнати, що лобода, хоч і докучає садівникам-городникам своєю присутністю, але вона заслуговує поваги, так як в голодні роки нерідко рятувала від вимирання цілі народи. Тут стає зрозуміло, чому багато народні назви лободи вказують на її харчову цінність: борошняна трава, дикий шпинат та інше. Що стосується лікарських властивостей, то й тут лобода не в останній десятці, хоча офіційна медицина не включає рослину в список лікарських сировини. Лобода відростає навесні, тому свіжі молоді листки можна використовувати для приготування вітамінних салатів як окремо, так і в суміші з кропивою, кульбабою та інше. Для лікарських цілей траву лободи прийнято заготовлювати у фазі цвітіння, тобто з червня по серпень. Висушувати її можна як в природних умовах під навісами або на горищах, так і в електричних сушарках. Зберігають лободу, підвішуючи в пучках або ж подрібнюють порошок, затарюють картонні коробки або в скляні банки. Хімічний склад лікарської сировини. Хімічний склад трави лободи досконало не вивчений, але відомо, що в рослині синтезуються вітаміни різних груп А, С, Е, П, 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 рутин, білкові речовини та алкалоїди. Не зайве згадати і наявність макро- і мікроелементів, склад яких варіює в широких межах, що залежить від умов використання, клімат, характер ґрунтів тощо. Цілюща дія лободи, як правило, обумовлена наявністю сапонінів. В медичній практиці лободу використовували Серапіон, Гален, Діоскорид і інші імениті лікарі минулого. У 1485 році німецький природодослідник Петер Шефер опублікував свій травник «Сад здоров'я», в якому зібрав інформацію щодо застосування лободи.
Автор вказує, що лободу застосовували при переохолодженні, використовували для розм'якшення пухлин. Внутрішнє застосування лободи практикувалося при лікуванні захворювань печінки, сечостатевої сфери і легеневих хвороб. Нинішні народні цілителі часто призначають відвари, чай на основі лободи як кровоочисний засіб, наприклад, при нашкірних висипах, дерматитах, фурункульозі та іншому. Сік лободи. Свіжий сік, отриманий з трави лободи, має бактерицидні і ранозагоювальні властивості. Отримати його нескладно. Для цього необхідно залити свіжезрізану сировину холодною водою і витримати протягом 3-4 годин, щоб тканини рослини наситилися вологою. Це збільшить вихід соку. Далі траву необхідно подрібнити, дрібно посікти або перемолоти на м'ясорубці, після чого помістити в полотняний мішечок і віджати. Можна використовувати ручний прес. Приготованим соком змочують марлеву серветку чи бинт і використовують у вигляді компресу при лікуванні фурункулів, гнійних ран та інше. Сік лободи також можна застосовувати для лікування грибкових і висипних уражень шкіри. Лобода для полоскань. Для лікування стоматологічних проблем народні цілителі нерідко вдаються до допомоги настою лободи. На 250 мл окропу потрібно 20 г сушеної сировини, настоювати протягом півгодини. При стоматитах, гінгівітах, пародонтозі і кровоточивості ясен цим відваром необхідно полоскати ротову порожнину по кілька разів на добу, 5-6 процедур і більше. Помічено, що регулярне полоскання ротової порожнини настоєм лободи допомагає позбутися від неприємного запаху з рота, якщо, зрозуміло, це не є наслідком захворювань внутрішніх органів. Лобода для компресів. Розпарену траву лободи здавна використовували для компресів, за допомогою яких лікували радикуліт і м'язові болі. Свіжу траву необхідно обдати окропом, після чого накласти на больову область з дотриманням заходів обережності, щоб уникнути отримання опіків, і фіксували бінтом або рушником. Такі процедури доцільно проводити перед сном і тримати компрес протягом ночі.
Компреси з трави лободи також можна застосовувати при остеохондрозі і суглобових болях. Це полегшить стан хворого, зменшує больові відчуття і зніме запалення в тканинах. Внутрішнє використання препаратів лободи. Захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Свіжа зелень лободи, як і сік, отриманий з трави, також володіє корисними властивостями і використовується для лікування проблем з травним трактом. Свіжий сік лободи чинить легку стимулюючу дію на кишечник, що веде до посилення перистальтики. Це особливо актуально при схильності до запорів. Для лікування закрепів хронічного характеру рекомендується щоранку натщесерце випивати 50-70 мл свіжого соку лободи. З метою профілактики порушень в роботі травної системи рекомендується використовувати листя лободи для приготування салатів, перших і других страв. При захворюваннях дихальних шляхів. Захворювання простудного характеру, як правило, супроводжуються нападками кашлю і скупченням слизу в легенях і бронхах. Як відхаркувальний засіб можна порекомендувати чай з трави лободи. На 250 мл окропу необхідно взяти одну чайну ложку свіжих листочків, настояти четверть години і приймати 3-4 рази на день. В якості підсолоджувача можна додати в чай мед або сироп. Таке лікування сприяє розрідженню скупчень в'язкого мокротиння і відкашлюванню. При захворюваннях серцево-судинної системи. Відомо, що в траві лобода концентрується велика кількість солей калію. Це хімічний елемент, який має величезне значення для здоров'я серцевого м'яза. Очевидно, що вживання лободи в їжу – відмінна профілактика серцево-судинних захворювань, а для лікування можна готувати відвар. На 300 мл окропу потрібно 2 столові ложки лікувальної сировини, варити 5 хвилин, потім настоювати протягом півгодини. Зазначений обсяг розрахований на добовий прийом тричі на день по 100 мл відвару. Лікування проводиться курсами тривалістю 2 тижні.
При необхідності повторного курсу зробити перерву на 14 днів, після чого продовжити лікування. Лікування цукрового діабету. Народні цілителі запевняють, що на ранній стадії захворювання можна досить ефективно проводити лікування з використанням настоянки, до складу якої входить і трава лободи. Отже, для приготування цілющого збору потрібно 2 столові ложки лободи, 1 столову ложку квіток кропиви і пів склянки вільхового листя. Суміш трав залити горілкою 250 мл і настоювати протягом 14 діб, періодично струшувати вміст. Приймати настоянку рекомендується двічі на день, вранці наче серце і перед сном по одній чайній ложці. Не менш корисним властивостями володіє і настоянка, для приготування якої використовується трава лободи, листя лісової ліщини та чорної шовковиці у співвідношенні 2 до 1 і до 1, відповідно. На склянку горілки потрібно 4 столових ложки трав'яної суміші. Тривалість настоювання 2 тижні. Приймати у таких же дозах, що і настоянку з вільховими листями. Кровоочисний засіб. Кореневище пирію повзучого і коріння лопуха – ефективно засіб для очищення крові. Для посилення терапевтичної дії можна в склад лікарського збору також вводити траву лободи. Для приготування цілющого тріумвірату необхідно взяти 3 частини трави лободи, 2 частини кореневищ пирію і 1 частину коренів лопуха. Ці компоненти ретельно подрібнити. Готується лікарський засіб наступним чином. Залити крутим окропом півлітра 5 столових ложок трав'яної суміші і настоювати в термосі протягом ночі. Приймати вранці наче серце і перед сном по 100 мл. Курс лікування може варіювати від 1 до 3 тижнів. Повторні курси проводять після двотижневої перерви. Ефективність лікування контролюється за результатами біохімічного аналізу крові.
Деякі народні цілителі рекомендують використовувати листя червоної лободи, в якій синтезуються антоціани. Цілюща кулінарія. Раніше вже розповідалося, що салати з листям лободи – чудовий лікувальний профілактичний засіб, а зараз настав час запропонувати декілька рецептів приготування таких страв. Дієтичний салат. Для приготування салату промити і відварити листя лободи, дати воді стекти і після чого подрібнити і змішати з нарізаною ріпчастою цибулею, заправити рослинною олією і соусом. Інгредієнти: лобода 200 г, цибуля 50 г, соус 1 столова ложка, рослинне масло 1 чайна ложка. Спеції додати за смаком. Поживний салат. Необхідні продукти: листя лободи 150-200 г, щавель 25-30 г, тертий корінь хрону 25 г, варена картопля 75 г, яйце варене 1 штука, оливкова олія 1 столова ложка, оцет, сіль і спеції за смаком. Листя лободи і щавлю бланшувати в окропі і нашаткувати, змішати з хріном і засипати картоплею, нарізану скибочками. Салат заправити рослинним маслом і оцтом, посолити. Показання і побічна дія. Багато лікарських рослин, в тому числі і лобода, крім користі для організму, здатні завдавати також і негативний вплив. Наприклад, препарати на основі лободи слід застосовувати з особливою обережністю при сечокам'яній хворобі та наявності відкладень конкрементів в жовчному міхурі. Наявність саліцилової кислоти може стати причиною внутрішніх кровотеч при поганій згортанні крові. До складу лободи входить хімічна речовина невідомої будови, якому притаманні токсичні властивості, тому при тривалому і безконтрольному застосуванні і використанні лободи в їжу можливі порушення травлення і загострення захворювань шлунково-кишкового тракту.
Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!